Банда піратів. На абордаж. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ другий. Грррр, мій гарний трикутний капелюх. Марі рішуче попрямувала до корабля. Вона помітила, що дівчинка з чорним волоссям дивилась на неї перелякано. "Гей, як тебе звати?" – запитала Марі не надто голосно, щоб не привертати уваги екіпажу корабля. "Анна", – відповіла їй дівчинка. "А я." Але Марі не встигла завершити фразу, адже втрутився капітан корабля. "Геть звідси, вам нічого тут робити, малече, а на тебе чекають на кухні", – додав він, схопивши дівчинку за руку. Капітан підняв кашкет і провів рукою по лисій голові. Підійшовши від борта, він зітхнув. "Ці раби насправді роблять лише те, що їм заманеться." "Ви почули?" – прошепотів Томас. "Це раби. Ми повинні піднятися на борт, щоб їм допомогти", – вигукнула Марі. "Хлопці, ходімо за мною." Марі пішла до трапу, перед яким вартував широкоплечий моряк. "Ваш корабель і справді чудовий", – широко посміхаючись, сказала йому юна піратка. "Нам так хотілося б його відвідати." "Це неможливо", – заперечив моряк, схрестивши руки. "Ніхто не має права підніматися на корабель. Наказ капітана." Діти повернулися назад і сіли обличчям до краю моря на набережній. "Нам ніколи не вдасться піднятися на цей корабель, адже його корпус надто високий, щоб ми змогли туди залізти", – поскаржився Томас. "Потрібно розробити план", – прошепотів Віллі, поправляючи на носі свої окуляри. Марі мовчала, поринувши в думки. Сидячи на плечі Томаса, месьє Муді також залишався спокійним. Раптом Марі підстрибнула. "Я знаю, як потрапити на корабель. Ти справді нам хочеш допомогти, месьє Муді?" – запитала вона у папуги. Потім вона пояснила свій план друзям. Діти побігли ховатися за великими дерев'яними контейнерами, що стояли вздовж набережної. "Кожен має бути на своєму посту. Ви готові?" – запитала Марі. Вона подала знак папузі, який злетів. Він кружляв над головою моряка, потім схопив його трикутний капелюх. "Поверни мій капелюх, шахраю пернатий!" – загорлав чоловік, розмахуючи мечем. "Якщо я тебе зловлю, то швидко засмажу." Розлючений моряк погнався за месьє Муді, який віддалявся від корабля. Гррр, мій гарний трикутний капелюх, мій гарний трикутний капелюх.
Юні пірати скористалися цим. "Гарний план!" – вигукнув Віллі. "Ти маєш завжди." Хлопчик крикнув від жаху. Капітан корабля схопив його за пояс і підняв у повітрі. "Я бачу, що ви мене не зрозуміли, – сказав він погрозливо. "Негайно залиште цей корабель, або я вас згодую акулам." "Відпустіть його!" – вигукнула Марі, махнувши своєю дерев'яною шаблею. Капітан поставив Віллі на землю і зареготав. "Ти вважаєш, що налякала мене своєю іграшкою? Тікайте, мошво, і щоб я вас більше не бачив біля мого судна." Марі почервоніла від злості і приготувалася дати гідну відсіч капітанові, але брат потягнув її за руку. "Тікаймо!" – вигукнув Томас, тремтячи від страху. Троє дітей швиденько спустились з трапу. "Ми повертаємося додому!" – різко вигукнула Марі. "Марі безстрашна пасує перед труднощами?" – здивувався Томас. "Ні, маю інший план", – відповіла йому дівчинка і побігла ще швидше.